Перевірку дотримання карантинних обмежень у продавців та покупців 9 грудня поліцейські та представники Держпродспоживслужби розпочали в одному з торговельних центрів Житомира.
Скажіть, будь ласка, зараз червона зона, потрібно перебувати тут із ковід-сертифікатом. У вас він є? Можна глянути? У вас через додаток Дія, так? Ну, дякую. Будь ласка.
Наявність сертифікату про вакцинацію та масковий режим тут контролюють охоронці на вході до торговельної зали, каже поліцейський офіцер Житомирської громади Володимир Кутина.
Перевіряли суб'єкти господарювання, а саме які здійснюють продаж промисловими товарами. Здійснилась перевірка саме всіх обмежень, які вказані у постанові 1236. А також здійснилась перевірка сертифікатів вакцинації як у персоналу даних закладів, так і у відвідувачів. Взагалі не грубих порушень, це саме порушення правил носіння маски, десь 10-15 порушень за весь день, це працівниками Житомирського районного управління, не тільки саме рейдовою групою, а всіма працівниками. Тому
Скажіть, будь ласка, а є у вас запас антисептиків і дезінфекційні засоби?
Обрабатываем.
Це що таке?
Сертификат. Это у нас антисептики для обработки концентрированной. Для рук и для поверхности стола и ламп обробляємо.
Ну, він має бути доступний для ваших відвідувачів і для вас також.
Добре, добре, добре.
За останні 2 тижні у Житомирі порушень правил карантину зменшилося вдвічі, розповіла представниця Держпродспоживслужби в області Людмила Журавська.
Звертаємо увагу на наявність деззасобів для вологого прибирання приміщень, на наявність антисептиків для обробки рук відвідувачів, працівників. Потім перевіряємо, як допускаються до роботи працівники закладів. На початку карантину їх було більше. Зараз такі незначні, грубих порушень ми вже не виявляємо.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.